Дорогі друзі, випустили ми відео про те, як виготовити вкладиші. І прийшов один дуже цікавий коментарій, на який хочеться дати відповідь. Перше питання: дякую е, підписнику за коментар і прочитаємо його. Вітаю! І все одно можна попасти на деталь. Таке базування доцільне лише тоді, коли немає в шатунові бронзової втулки. Оскільки шатун на заводі розточується за одну установку два отвори, а втулка запресовується, стає вже як стає. І тоді, беручи за базу протилежний отвір, розточують її. Тому є ризик розточити вкладиші не соосно з розточеним отвором. В такому разі вкладиш треба помітити, щоб все зійшлося. Звичайно, це краще, ніж базуватися по площині шатуна без обкатки. Успіхів молодому майстру. Значить, дивіться, дорогі друзі, питання заключається в тому, що е, на заводі розтачується два отвори в одну установку, потім в них запресовується шатунна втулка. І беручи за основу, за базу нижню головку шатуна, вже розтачується втулка верхньої головки шатуна. Е, але не на всіх шатунах. Тобто бувають такі моменти, що нижня головка, е, нижня головка з верхньою не соосна. От, наприклад, взяти Nissan Y D двадцять п'ять, Nissan Navara. Там йдуть фірмені втулки, вони просто перепресувались і запресувалась нова втулка, і тільки підхонінговуємо, бо вона в мінусі. Там розточки шатуна робити якби не потрібно. Взяти D двісті сорок, перепресуйте фірмені втулки, які без розточки, вони у вас будуть криві, вони у вас будуть на перекос. В даному випадку, коли на заводі робиться шатун, розточили верхню головку шатуна, запресували втулку, потім цю втулку розточили від осі нижньої головки шатуна. І як би ви як би хотіли, не хотіли, якщо розточити верхню втулку головки шатуна від нижньої, від е, нижньої головки шатуна, вона буде соосна. В даному випадку, що ми зробили? У нас шатун з завода, ми взяли базу верхню головку шатуна і розточили наші вкладиші. Якщо ми візьмемо фірмені станки, які призначені для ремонту шатунів, там точно так само береться за базу нижня головка шатуна і розтачується верхня, коли ми робимо верхню. Коли ми робимо нижню головку, беремо за базу верхню головку шатуна, ну і обратно. Ось така історія з шатунами. Всім дякую за увагу.